Строительства.
Врятувати не можна, чекати. Депутатська група з рятування Куяльницького лиману вже визначила, де поставити кому у цьому вислові.
5 декабря, дай бог, дай бог, откроют задвижку.
11 пунктів програми на загальну суму у 7 мільйонів 265 тисяч гривень. Такі попередні витрати оприлюднено у черговому звіті робочої групи. Сухі цифри та розрахунки, за якими стоїть майбутнє одного з найвідоміших природних дарів України. Труби вже майже занурено у море. На пляжі Лузанівка багатокілометрова металева труба на час будівництва відгородила жителів від моря. Щоб дістатись води, потрібно долати двометрову перешкоду в обхід. На цьому причалі колись знаходився пляж для людей з обмеженими можливостями. Наразі не лишилось ані пандусів, ані людей, які завжди тут відпочивають. Мабуть, на думку виконавців, заради рятування Куяльнику тимчасові незручності, викликані будівництвом, можна й потерпіти. А це вже Куяльник всередині цього літа, коли узбережжя здавалось вкрите снігом, так було багато солі. Острівці солі розтанули на початку осені після рясних дощів. А ці кадри зняті вже зараз, у жовтні. Пригадуємо, скільки спекуляцій було на тему рівня води у Куяльницькому лимані. Натомість вчені пояснюють.
То есть, если мы берем литр воды, то в этом литре воды литр воды плюс 300 грамм солей. Поэтому, если оттуда соли выпадут, литр так литром и останется. Но глубина станет меньше. Эти соли должны будут занять место, и уровень поднимется. То есть получается, что когда идет осадка солей, уровень поднимается. А когда вот в эти соли вылилась вот месячная норма осадков, и соли растворились, то лиман стал глубже, и уровень упадет.
Получается, что чем вода солонее, тем испарение меньше и тем расходная часть водного баланса меньше. Поэтому это саморегулирующая система.
І штучне втручання людини у цю систему призведе до незворотніх наслідків. Цей факт доведений багаторічними дослідженнями.
Университет обследовал в верховьях лимана вот эти грязи. В центральной части толщина вот этого верхнего высохшего слоя, который действительно утратил ресурс, он измеряется 10 сантиметрами. Вы там будете проваливаться, все остальное законсервировано. То есть получается, что природа саморегулируется, никто ничего здесь не теряет сейчас. Трата этих денег огромнейших, она не спасает ресурсы, потому что они не погибают.
До того ж, історія має сумні приклади. Озеро Сакі свого часу наповнили морською водою, що призвело до втрати ресурсу. Тоді як Мертве море водами Червоного ізраїльські вчені відмовились наповнювати, бо, провівши експертизи і наукові розрахунки, встановили, що це загрожує втратою відомого на весь світ рекреаційного об'єкту. В Одесі світовий досвід не враховується. Проект будівництва гідротехнічної споруди, що поєднає Куяльник з морем, добігає кінця. Воду планують запустити у лиман вже у перших числах грудня. Нагадаємо, лише цей етап так званого рятування обійшовся у 4 мільйони 810 тисяч гривень.